Сили оборони контратакували під Бахмутом і на заході Запорізької області та перекинули бронетехніку на лівий берег Херсонщини. В Луганську ГУР спільно з місцевим рухом опору вдало підірвали екс-начальника так званої міліції ЛНР. Україна виконала 90% вимог Єврокомісії. Фон дер Ляєн офіційно рекомендує відкрити переговори про вступ України до ЄС. В Сенаті США заблокували допомогу Ізраїлю окремо від України, а у Конгресі підтримали законопроєкт про передачу Україні заморожених російських активів. Україна евакуювала з сектора Гази першу групу громадян і продовжила мобілізацію та воєнний стан до 14 лютого наступного року. Студенти політехніки вимагають звільнення Фаріон після її заяв про українську мову у війську. Мовознавиця чекає на візит СБУ. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події 623-го дня Великої війни. Ну а спершу про ситуацію на фронті. Українські сили провели контрнаступальні операції під Бахмутом і на заході Запорізької області. Сухопутні війська показали відео, на якому видно ураження FPV-дронами на Бахмутському напрямку 11 одиниць техніки і двох окопів ворога. Фахівці Інституту вивчення війни за проаналізованими даними росіян повідомляють про перекидання силами оборони обмеженої кількості бронетехніки на лівий берег Херсонської області. Крім того, російські інформатори стверджують, що понад 300 українських військових утримують позиції в центрі Кринок та прилеглих районах. Бойові зіткнення тривають також поблизу Пойми, Піщанівки і Підстепного. Вчора з Авдіївського коксохімічного заводу евакуювали останніх 16 співробітників заводу, які забезпечували його консервацію. За словами начальника міської військової адміністрації Барабаша, у єдиному вцілілому сховищі підприємства залишаються ще 17 містян, які відмовляються від евакуації. Військо Росії накопичує сили та готується до наступної хвилі масованих атак. Підтягує і людей, і техніку. Російське командування ставить задачу захопити територію Авдіївського коксохімічного заводу. Також, за словами начальника адміністрації, він не бачить логіки у захопленні російськими окупантами заводу, адже це певна пастка. Цитую: «Терикон – це сіра зона, де вони зараз б'ють артилерією, розбивають сам завод, намагаються в тому напрямку проводити штурми, але проривів немає. Воїни сил оборони мужньо боронять позиції». Кінець цитати. Ми ж тим часом продовжуємо збір за ось цим QR-кодом. Він для штурмовиків окремої штурмової бригади номер 48 імені Номана Челебіджихана. Бійці на Херсонському напрямку і потребують мінометів. Нам вдалося домовитися з виробником про поставку 10 одиниць. І тепер справа лишається за тим, щоб зібрати на них необхідну суму. Долучайтеся до збору. В окупованому Луганську підірвали автомобіль терориста, колишнього начальника народної міліції ЛНР Михайла Філіпоненка. В його авто спрацював вибуховий пристрій. Машину сильно пошкоджено. Судячи з характеру пошкоджень, епіцентр вибуху був у районі водійського сидіння. Очевидці повідомляють, що водії, які проїжджали повз, після вибуху намагалися надати допомогу Філіпоненку, але він помер на місці. В українській розвідці повідомили, що це вони організували спецоперацію з ліквідації терориста спільно з місцевим рухом опору.
А ще окупанти стверджують, що по центру Донецька завдано ракетного удару. За їх словами, по центральному Ворошиловському району Донецька випущено 3 ракети з реактивної системи залпового вогню. А через 15 хвилин було випущено ще 2 ракети. Загалом у центрі міста було чутно не менше 3-4 прильотів. Гауляйтер Денис Пушилін увечері повідомив, що внаслідок удару загинуло 6 людей, ще 11 поранені. Пошкоджено 4 об'єкти цивільної інфраструктури та будівля управління праці та соціального захисту населення. Вчора ввечері росіяни обстріляли одну з теплоелектростанцій ДТЕК «Енерго» у прифронтовій області. Обладнання підприємства зазнало пошкоджень. Після припинення обстрілів енергетики розпочали ліквідацію їх наслідків. У компанії уточнили, що жертв внаслідок обстрілу немає. Усього з осені минулого року, коли розпочалися масовані атаки на енергетику України, теплоелектростанції ДТЕК «Енерго» були атаковані 37 разів. Троє працівників загинули, а 28 були поранені. Вчора російська армія завдала удар, ймовірно, із реактивної системи залпового вогню «Смерч» по селу Багатир Волноваського району. В епіцентрі влучання опинилися щільна житлова забудова, поруч з якою немає військових об'єктів. У результаті вибухів пошкоджено та зруйновано більше ніж 10 приватних будинків. Під завалами одного з них у цегляному підвалі під час рятувально-пошукових робіт виявили тіла 3 загиблих цивільних. У Херсонській області через російську агресію одна людина загинула, ще одна дістала поранення. Загалом в області противник здійснив 108 обстрілів за добу, випустивши 538 снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, БПЛА та авіації. По місту Херсон ворог випустив 16 снарядів. Росіяни поцілили у житлові квартали, територію заводу в Херсоні та в інженерну споруду у Херсонському районі. Окрім цього, росіяни здійснили 26 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Скинули 21 міну і ВОГ. Друзі, вступайте до нашого клубу, клубу «Української правди». Так ви підтримаєте незалежне медіа і матимете привілей бути на прямому зв'язку із редакцією нашого видання. Клуб УП не лише про журналістику, а й про соціальну відповідальність. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі. Європейська комісія рекомендувала державам Євросоюзу почати переговори про вступ до ЄС з Україною, але Київ повинен втілити в життя ще частину реформ. Фон дер Ляєн сказала, що Україна виконала понад 90% рекомендацій, висунутих Єврокомісією. Цитую: «Головний прогрес був досягнутий у конституційній реформі, реформі у сфері правосуддя, у відборі до Вищої ради правосуддя, у антикорупційних процесах, боротьбі з відмиванням грошей. Були важливі заходи для обмеження впливу олігархів на громадське життя.
Новий закон про медіа, прогрес щодо національних меншин. Реформи, що залишились, виконуються, і це добре. Кінець цитати. У звіті, оприлюдненому Єврокомісією, сказано, що комісія рекомендує, аби Рада ухвалила переговорну рамку після того, як Україна виконає триваючі реформи. А саме, ухвалить запропонований урядом закон про збільшення штатної чисельності НАБУ. Виключить із закону про запобігання корупції положення, які обмежують повноваження НАЗК щодо перевірки активів, які вже пройшли процес перевірки, та обмеження повноважень НАЗК щодо перевірки майна, придбаного декларантами до вступу на державну службу, без шкоди правилам, що застосовуються до забезпечення національної безпеки під час війни. Прийме закон, який врегулює лобіювання за європейськими стандартами як частину антиолігархічного плану дій. Прийме закон, що стосується решти рекомендацій Венеційської комісії від червня 23-го року та жовтня 23-го, пов'язаних із законом про національні меншини, а також врахує рекомендації Венеціанської комісії, пов'язані із законами про державну мову, медіа та освіту. Зеленський назвав правильним кроком рішення Єврокомісії. Цитую: «Наша держава має бути у Євросоюзі. Українці на це заслуговують і своїм захистом європейських цінностей, і тим, що навіть у час повномасштабної війни ми дотримуємо свого слова, розвиваючи державні інституції. Всі необхідні рішення ухвалюємо. Дякуємо всім, хто допомагає». Кінець цитати. На додачу до України Єврокомісія рекомендувала країнам ЄС відкрити переговори про вступ із Молдовою. Фон дер Ляєн зазначила, що хоч Молдова не перебуває у стані війни, але вона є суб'єктом постійної дестабілізації її демократії. Вона також страждає від наслідків війни в Україні. Але, як і Україна, Молдова проводить істотні зусилля з реформування. Зокрема, вона згадала реформи у сфері судочинства, антикорупційні розслідування і боротьбу з організованою злочинністю. Також Єврокомісія підтримала надання Грузії статусу кандидата на членство, але з певними умовами. Серед них боротьба з дезінформацією та маніпулюванням іноземною інформацією про ЄС і європейські цінності, необхідність дотримання Грузією зовнішньої політики та політики безпеки ЄС, проведення чесних виборів, особливо в контексті парламентських виборів наступного року, підвищення інституційної незалежності. Разом із ЦВК до списку потрапляють Національний банк і Національна комісія з регулювання комунікацій, боротьба з корупцією, деолігархізація, захист прав людини, прав меншин, ЗМІ та громадських активістів. Ну і на сам кінець Єврокомісія рекомендувала відкриття переговорів про вступ з Боснією і Герцеговиною, коли буде досягнутий достатній рівень відповідності критеріям членства. Державний департамент США з розумінням ставиться до слів президента Зеленського про те, що війна не кращий час для проведення виборів. Про це заявив представник Держдепу Ведант Патель. Цитую: «Я думаю, важливо пам'ятати, що Україна опинилася в такому становищі, тому що Росія продовжує вести свою повномасштабну, незаконну війну проти України.
Україна та її народ борються за виживання. Кінець цитати. Патель також нагадав, що майже 20% території України окуповані, а десятки мільйонів українських громадян є переміщеними особами, багато з яких опинилися за межами країни як біженці. Цитую: «Росія продовжує щоденні обстріли цивільної інфраструктури по всій Україні. Ми також чітко заявили нашим українським партнерам про наше зобов'язання підтримувати не лише Україну в її боротьбі, але й підтримувати обережний і конституційний підхід до збереження демократії у воєнний час». Кінець цитати. Демократи у Сенаті США, як і обіцяли, заблокували спроби республіканців схвалити законопроєкт про надання надзвичайної допомоги Ізраїлю без передбачених коштів для України, який Палата представників ухвалила минулого тижня. Представники більшості у Верховній Палаті Конгресу наголосили на важливості надання допомоги Україні та Ізраїлю на додаток до гуманітарної допомоги, фінансування безпеки кордонів та грошей на протистояння Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні. Вони нагадали, що це було передбачено в запиті на фінансування в розмірі 106 мільярдів доларів, які президент Байден направив до Конгресу минулого місяця. Демократи також звинуватили республіканців у Палаті представників США в тому, що вони грають у політику через події в Ізраїлі, оскільки прив'язують допомогу йому до скорочення фінансування служби внутрішніх доходів США. Тим часом Комітет у закордонних справах Палати представників Конгресу підтримав законопроєкт про використання конфіскованих російських активів для допомоги Україні. Документ уповноважує держсекретаря США надати додаткову допомогу Україні, використовуючи активи, конфісковані в російського Центробанку та інші суверенні активи Росії. Протягом 180 днів після набрання чинності законом держсекретар має надати відповідним комітетам Конгресу оцінку найбільш нагальних потреб України у відновленні, допомозі в галузі безпеки та гуманітарної допомоги. Документ також забороняє повернення коштів російським структурам, щодо яких було запроваджено санкції, доки Росія не піде з України та не погодиться виплатити їй компенсацію. Тепер законопроєкт мають розглянути у Конгресі США. Уряд Словацької Республіки не затвердив 14-й пакет військової допомоги Україні на суму 40 мільйонів євро. Пропозиція про надання допомоги була підготовлена колишнім керівництвом Міністерства оборони Словаччини. Військова допомога мала складатися з 4 мільйонів одиниць набоїв, більше ніж 5 тисяч одиниць великокаліберних боєприпасів для гармат, 140 ракет для системи протиповітряної оборони «Куб», 8 мінометів та 1200 мін. З початку повномасштабного вторгнення Росії Словаччина надала Україні 13 пакетів військової допомоги на загальну суму 671 мільйон євро. Після призначення на посаду прем'єр-міністра Словаччини Роберт Фіцо підтвердив, що не буде підтримувати військову допомогу Україні, бо, цитую, «нехай краще 10 років ведуть переговори про мир, ніж 10 років вбивають одне одного без жодного результату». Кінець цитати. Разом з тим Фіцо обіцяє не перешкоджати словацьким компаніям виробляти і постачати зброю своїм клієнтам, зокрема і в Україні.
Ізраїль не планує тривалу окупацію сектора Гази після війни проти Хамас, але він буде нести відповідальність за безпеку у регіоні. Про це повідомляє CNN з посиланням на старшого радника прем'єр-міністра Біньяміна Нетаньягу Марка Регева. Цитую: «Я думаю, що можна було б очікувати чогось більш рухливого, більш гнучкого, коли ми зможемо входити і виходити в міру необхідності, щоб впоратися з ситуацією з безпекою. Ми не говоримо про будь-яку триваючу окупацію сектора Гази». Кінець цитати. Коментуючи слова Нетаньяху про те, що Ізраїль буде нести загальну відповідальність за безпеку в Газі протягом невизначеного періоду після закінчення війни, Регев сказав, що треба розрізняти присутність задля безпеки і політичний контроль. Він наголосив, що Ізраїль зацікавлений у створенні нових рамок, де жителі Гази зможуть керувати собою, де може бути міжнародна підтримка для відновлення Гази. Тим часом Україна евакуювала з сектора Гази першу групу з 43 громадян. За словами Зеленського, евакуйовані наразі перебувають у Єгипті. Речник МЗС Ніколенко розповів, що наші консули зустріли українців на КПП «Рафах» та забезпечили їхнє перевезення до місця тимчасового перебування. Готується подальший переліт до однієї із сусідніх з Україною країн. Україна також допомогла евакуювати 36 громадян Молдови. Робота над евакуацією продовжується. Президент США Байден і лідер Китаю Сі Цзіньпін планують провести двосторонні переговори в Сан-Франциско 15 листопада. Перші за рік переговори віч-навіч між президентами США і Китаю відбудуться в той час, як дві найбільші світові держави шукають шляхи стабілізації свого інтенсивного суперництва, хоча геополітична напруженість між ними не демонструє жодних ознак ослаблення. Сі не ступав на американську землю з квітня 2017 року. Обидва президенти раніше зустрічалися віч-навіч у листопаді минулого року протягом близько 3 годин на Балі, Індонезія, під час саміту Групи 20. Посадовець, який говорив з японським агентством Kyodo News на умовах анонімності, сказав, що США і Китай проводять останні приготування до зустрічі Байдена і Сі в цей день, яка відбудеться в кулуарах зустрічі лідерів форуму Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Та повернемось до України. Вчора нардеп Європейської солідарності Ар'єв з посиланням на надійне джерело заявив, що міністр оборони вніс подання про звільнення головнокомандувача ЗСУ Залужного. Пізніше він заявив, що знімає цей пост, оскільки, цитую, з багатьох інших джерел кажуть, що це не так. Міністр оборони Умєров порівняв заяву Ар'єва із роботою російських пропагандистів. Цитую: щодо чергового інформаційного вкиду від одного з депутатів, деякі нечистоплотні політики сьогодні намагаються розколоти українське суспільство. Це нічим не краще того, що роблять російські пропагандисти. Інформаційна війна є складовою російської агресії проти України. Не варто ставати в ній пішаками і тим більше помічниками. Усім в країні сьогодні варто зосередитись на питаннях оборони та робити все, щоб посилити нашу державу. Кінець цитати.
Напередодні екс-нардепка Ірина Фаріон звинуватила військових, зокрема бійців Азову та 3-ї окремої штурмової бригади, в тому, що вони спілкуються російською мовою. Вона заявила, що не може назвати їх українцями. Її висловлювання викликали хвилю обурення в суспільстві. Пізніше Фаріон опублікувала допис у своїх соцмережах, в якому заявила, що воювати за Україну – це не заслуга, а обов'язок. А також назвала російськомовних захисників москворотими. Екс-командир полку Азов, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін відповів Фаріон. Цитую: «Ніхто тобі не давав права відкривати рота в бік бійців Азова, 3-ї штурмової або будь-якого іншого підрозділу української армії. Тому просто йди ти на». Кінець цитати. Жорін також закликав правоохоронні органи звернути увагу на заяву Фаріон. Окрім цього, омбудсмен Дмитро Лубінець звернувся до відповідних органів. А вчора на одному із корпусів Львівської політехніки наклеїли листівки із закликами звільнити Ірину Фаріон, яка викладає в цьому навчальному закладі. Зокрема, з написами «Фаріон геть з політехніки», «Чому в політесі досі працюють паплюжники честі українських воїнів». Пізніше на сайті вишу з'явився офіційний коментар щодо висловлювань мовознавиці. Там уточнили, що виш не несе відповідальності за висловлювання працівників та студентів поза університетом. Цитую: «Беззаперечно, кожен воїн, який боронить нашу землю і наш народ, незалежно від віросповідання чи мови спілкування, заслуговує найвищої поваги і вдячності. І це непорушна позиція нашого університету. У Львівській політехніці діє кодекс корпоративної культури, який визначає моральні принципи, правила та норми спілкування і поведінки учасників академічної спільноти нашого університету. Однак Львівська політехніка не несе відповідальності за висловлювання працівників та студентів поза університетом». Кінець цитати. Суспільне повідомляє, що скерувало запит до Міністерства освіти і науки з проханням роз'яснити ситуацію. Після розголосу журналісти видання зателефонували до професорки Львівської політехніки Фаріон за коментарем. На запитання про те, як вона відреагувала на звернення омбудсмана Дмитра Лубінця до СБУ та Нацполіції за фактом заяви, Фаріон відповіла, що чекає зустрічі з представниками СБУ. Цитую: «Мені дуже хочеться поспілкуватися зі Службою безпеки України і нагадати їй, що існує 29 стаття, тобто мова у війську українська». Кінець цитати. У Берегівському районі на Закарпатті автівка наїхала на прикордонника. Аварія сталася на блокпості у селі Яноші. Там 34-річний житель міста Рахів, керуючи автомобілем «Ауді», здійснював маневр обгону автомобіля, який зупинився для спецперевірки. Під час обгону водій виїхав на зустрічну смугу та скоїв наїзд на 21-річного співробітника ДПСУ. Його з численними травмами госпіталізували. Поліція встановила, що водій «Ауді» був тверезий. Водію загрожує до 8 років позбавлення волі з позбавленням права керування до 3 років.
Працівники Національного агентства з питань запобігання корупції за матеріалами ДБР вручили нардепу Дубінському протокол про адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією. Встановлено, що у серпні та жовтні народний обранець, реалізуючи свої повноваження, звернувся до Міністерства охорони здоров'я та до Державного бюро розслідувань з депутатськими зверненнями, у яких порушувались питання, що становлять його приватний інтерес. Зокрема, у своїх зверненнях він цікавився розглядом питання щодо видачі йому дозволу на виїзд за кордон, що є предметом кримінальної справи, де депутат виступає фігурантом. Зазначається також, що він намагався тиснути на слідство, вимагаючи здійснювати перевірки керівництва правоохоронних органів, які розслідують кримінальні провадження, в яких депутат виступає як підозрюваний. Отримані від ДБР докази стали достатніми для складання НАЗК протоколу про адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією. Зазначається, що своїми діями народний депутат порушив вимоги закону України про запобігання корупції. Як пояснили «Українській правді» в ДБР, це тягне за собою внесення фігуранта в реєстр корупціонерів і штраф у розмірі 6800 гривень у разі рішення суду про винуватість. Нагадаю, днями Дубінському оголосили нову підозру. За матеріалами слідства депутату вдалося нелегально переправити до сусідньої європейської країни рідного брата своєї цивільної дружини. 6 листопада Печерський районний суд Києва обрав нардепу запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту із носінням електронного браслета. Верховна Рада сьогодні продовжила дію воєнного стану та загальної мобілізації в Україні на 90 діб, тобто до 14 лютого 2024 року. За 329 та 322 голоси відповідно. Депутат Железняк нагадав, що це було вже дев'яте голосування Верховної Ради за продовження воєнного стану з початку повномасштабного вторгнення Росії. І зазначив, що цього разу ніхто з РНБО не прийшов представляти закони, тоді як раніше виступав хоча б секретар РНБО. Тим часом спікер Ради Стефанчук повідомив, що міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт написав заяву на відставку. Її розглянуть найближчим часом. Наразі це все. Поділіться випуском УП «Стрічка» з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.